Доброго дня, 14 липня 2022 року, 140-й, здається, день війни в нас. Але ж компанія Cohesa, канал Cohesa iCan працює для вас, для того, щоб ми в свій тяжкий час могли допомагати один одному, самі собі, принаймні, якщо на то є потреба. І сьогодні ми хочемо переглянути, показати вам, яким чином можна самостійно зробити заміну шестерні на приладі Grunhelm AMG240SSJ. Це м'ясорубка така. У нас тільки є редуктор. Дійшов тільки редуктор до нас, м'ясорубку людина не стала відправляти нам. І хочемо показати, що тут всередині. Всередині, як зазвичай, нічого страшного немає. Є, скажімо, невеличка проблема. Ну, це не тільки в цьому приладі, багато хто звертається із м'ясорубками, із блендерами, із комбайнами. Багато хто, і ми робимо те, що є необхідне, щоб люди самостійно, придбавши запчастинку від нас, могли самостійно зробити її заміну. Так всередині виглядає цей редуктор. Складного його розібрати, як бачите, нічого немає. Тут залишилось декілька саморізів. Ну, так вона прийшла до нас. Ну, от, посудячи по отвору, їх тут було не так багато. Кришечка стояла отути, такого от вона стояла собі. І просто треба відкрутити і зняти оцю от верхню частинку. І що ми бачимо всередині? Так само нічого складного, є три шестерні, яка передає одна одній. І оця от основна шестерня, зазвичай вона вилітає, скажімо так, ламається, псується. От. Це те, що зробили ми заміну. А це те, що було, і хочу показати, що тут трапилось. Ви бачите, вигризло зразу там штук 6-7 зубів. От. Ну, відповідно того, що ця шестерня вже працювати не може, вона не годиться. Вона має значить, рух від хробакової передачі, яка йде, скажімо, в м'ясорубці, знаходиться в цьому цей редуктор заходить оцей от хробачок, і він рухає оцю шестерню, яка передає далі всю нагрузку. Ну, в принципі, самі більші проблеми зазвичай в цих шестернях. І що хочу сказати, що начебто все було б і непогано. Дивлячись на ці шестерні, можна сказати, що начебто і змазка була. Її навіть видно, тут трохи залишки, бачите, да, там десь лишилося. На цій маленькій навіть теж щось там було, трохи вона блищить, ну, певно, недостатньо. Можливо, дійсно людина просто там щось, як зазвичай це буває, там якусь кістку не побачила, коли кидала м'ясо туди всередину, чи, ну, хто буває, там якусь ложку чи вилку туди закине, теж буває таке. Але ж в чим момент? Якщо ми Візьмемо просто, зробимо заміну, візьмемо, скажімо, цю шестерню, просто поміняємо, поставимо оцю, оцю і все залишимо як є. І далі все почне працювати, начебто, можливо, і повезе. Да. Но що ми радимо і що ми завжди робимо? Оця от шестерня кожна, якщо ми вже туди долізли, має бути вичищена обов'язково. Кожний зубчик має бути вичищений. От те, що ми маємо всередині, оця вся змазка, вона може здаватися, що вона в порядку. Але якщо ми зараз туди заліземо і почнемо порпатись, то оці всі зуби, які відірвалися від цієї шестерні, вони обов'язково десь там є. І якщо після того ми зберемо все до кучі і цю смазку залишимо, і воно підхопиться просто якимось зубцем шестерні, знову підхопиться, воно обов'язково попаде між зубів. Якщо ці великі, ну там ще може якось там пройде. Але якщо попаде сюди, обов'язково зламає оцю нам шестерню. Тому ми вичищаємо весь редуктор дуже якісно, всю стару змазку вичищаємо ідеально. Беремо стару гінчірку якусь там, не знаю, папірець, будь-що, аби там нічого не залишилось. І після того набиваємо, нову, збираємо все до кучі, всі шестерні ставимо і змащуємо новою змазкою. Я раджу, скажімо, от проста, дешева, на всіх ринках, де завгодно її можна знайти. Виробник Агрінол фірма, можливо, це буде хтось інший, аби це був Літол, Літол 24, не солідол ніякому разі, тому що він руйнує пластик. І таким чином ми просто смащуємо, обільно смащуємо нормально, от як ми там бачимо, там, в принципі, змазки так по краях доволі так немало. Но я б змастив ще побільше, щоб вона там дійсно чвакала і працювала в самій смазці, щоб їм шестерням нічого не вадило нормально працювати. І все. І тільки після того, як ми все змастили, збираємо до кучі весь редуктор і аля вперед робити котлетки і смачно харчувати. Збирати все, безумовно, я не буду, так як тут змазку ми не вичистили. І тільки після того, як ми це все зробимо, будемо збирати все до кучі. Вам на все добре, будьте здорові, до нових зустрічей. Слава Україні, слава ЗСУ. Шануємося обов'язково. І якщо кому подобається наш канал, підписуйтесь. Якщо просто ставте вподобайки. Будьте здорові, пока-пока.